Розкажіть, будь ласка, деталі.
Ну, хочу сказати, що було влучання попередньо, це було три каби по місту Харкова. Що, щодо наслідків, то, на щастя, загиблих немає, але було влучання поряд з лікарнею, це стаціонар, де перебували пацієнти. На жаль, чотири людини звернулися за допомогою. Я був там, у цих палатах є і кров, бо таке порези склом велике є, тобто їх перевели до інших відділень цієї ж лікарні. Крім цього, постраждали мережі, електромережі, і як наслідок цього в деяких районах міста Харкова нема світла. Сього, на теперішній час нема світла в тридцяти тисячах абонентів, але зараз працюють наші комунальні служби, працюють енергетики щодо відновлення енергетики для містян.
Кирило Олександрович, було три керовані авіабомби, а вони всі влучили сюди чи є інші місця?
Поки що розбираємося, але в декілька містах ми бачили, знаєте, вспишки на камерах спостереження. Зараз працівники Д С Н С відпрацьовують все це.
А скажіть, з чим пов'язана така активізація ударів по Харкову?
Ну, ну, знаєте, я хочу сказати, це точно питання не до мене, а до Російської Федерації.
Останні дні щось?
Але ж то, що ми бачимо на теперішній час, то б'ють по енергетичним об'єктам, руйнують громадські будівлі, руйнуються лікарні, руйнуються житлові будинки. І це, починаючи з початку війни, це все проходить.